Чого кучкуємося? Так, давайте, бляха, не кучкуватись а, і бігати окремо. Всі skip. Дякую.
У нас тут була цікава співбесіда, така, знаєш, побалакати, поплюватися і все таке почихати.
Я тебя будила, будила, тебя невозможно разбудить.
Пооблизуватися.
Я погоджуюсь.
Що, що, що?
Потому что ты рано уснул, десять вечера было, там делать час назад.
<laughs> У нас
А, вона забула ви... Та, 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 у нас пані Євгенія забула вимкнути.
А. А.
Жмота, чого ти не скіпнув?
Що-що?
Того, що...
Ми тільки що чули, як ти відчитувала свого хлопця.
Того, що я питався послухати, що там происходит.
А, да? Сорі.
Нічого, нормально.
Хто відчитував хлопця? Жмот?
Ми просто подумали, що нас... Так. Так, добре. Так, жмот. Оп, і бурдею жмот. А чого ви вдвох?
Жмот не вбивай.
Ларочка, де Ларочка?
Прикол. А де Вейн?
Так, жмот.
Так, жмот, так, жмот.
Вейна не бачили?
Вейн там, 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 туди пішов.
Що я її...
<laughs> Ага, цікаво. Ну, коротше, Луна у нас професіонал, вона щойно вбила Вейна. <laughs> Я вбила Ельданіка.
Біля мене стояла.
Як, я, як...
Вона телепортнулась! Оце зараз було.
Секунду, секунду, дайте сказати, дайте сказати.
Це був телепорт.
Це Лара, це Лара!
Один момент. Дайте сказати, сука!
Мене вбиває на очах!
На прошлому голосуванні я попросила, щоб Вейн вкинув в мене голос на любісті. Він сказав вбити Даніка, тому що він підозрював її. Я вбила, все.
Луна вбила е, потім Вейна.
Це Лара вбила!
Я наступила на його труп.
Це Лара вбила!
Не вірте їй, не вірте їй.
Кікайте Лару, це вона!
Я любіст. Ви бачили, що в мене
Блін, як складно, я не
Це був телепорт.
було в минулому
знаю.
Вона...
раунді два голоси.
Луна? Почекайте, Луна стояла біля мене і зникла.
Балаган.
Дякую, що повірили просто дякую.
У мене пінг. Кікайте Лару! Серйозно, кікайте Лару.
Да, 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 Лару, Лару.
Як ти
І кому вірити?
Мене не можна вбивати.
ZHmoTik, не ходи за мною.
А чого не можна вбивати? Ти поняла, чого не можна вбивати?
Ні-ні-ні. Вона Канада, походу.
А, це так завуальовано треба було сказати.
Так, це, це був не ти, Кайл, окей. Це був не ти.
Це, це був не я.
А, там же ж другий мав, блядь.
Це був не я.
Ж привид.
А як його тепер загасити, щоб не загасити, блін?
Та, блядь.
О, нормально.
Е.
труп?
Я нарешті розібралася, як тиснуть report. Так, ну в нас залишається тільки ZHmoTik, бо за Бурдеєм ми поруч ходили.
В принципі. Це досить очевидно.
В принципі.
Давай же ж
А ZHmoTik ми
Ну,
кажемо пока.
не бачили.
да. А може вони друг друга убили, ні?
М. Ні.
Зараз з'ясується.
Ні.
А може Бурдей до цього вбив?
М-м.
Ну, катка була довга.
А ми потім знайшли.
Довга катка була. Зараза. Даже не дало нічого сказати.
Блін, що, як?
<laughs>
Я, я не розумію ці ігри.